Вознісся на хрест волею, Христе Боже.
Преславне чудо побачивши, Христа силі поклонімось. Через дерево в раю смерть виросла, нині ж через древо життя зацвіло, бо безгрішний Господь на ньому розіп'явся. 14 вересня, згідно новоюліанського стилю, православна церква вшановує одне із числа двонадесятих свят – Воздвиження чесного і животворчого Хреста Господнього. Опис цієї події ми знаходимо у древніх істориків Євсевія та Феодорита. У 326 році імператриця Єлена, заручившись підтримкою свого сина, імператора Костянтина Великого, вирішила віднайти велику святиню Хрест Господній. З цією ціллю вона вирушила на Святу Землю, де біля підніжжя гори Голгофської почалися розкопки. Адже у іудеїв панував звичай закопувати знаряддя страти поруч з місцем її виконання. В результаті було віднайдено три хрести. Постала проблема – як визначити, на якому із них розіп'явся Христос? Як оповідає нам святе передання, неподалік ішла похоронна процесія і було прийнято рішення почергово прикладати хрести до тіла померлого. В результаті дотику Хреста Господнього він воскресився із мертвих. Це і стало красномовним свідченням правильності віднайденої святині і Божим благословінням цієї доброї справи. Саме слово «воздвиження» носить цілком практичний характер, адже велика кількість людей хотіла бачити святиню. Патріарх Єрусалимський Макарій ставав на піднесене місце та підіймав хрест. Люди ж зі своєї сторони вигукували «Господи, помилуй» та доземно кланялися. Хрест часів земного життя Ісуса Христа був знаряддям найжахливішої тортури у руках римської влади. Слід зауважити, що більш жорстокої та мучительної смерті на той час просто не існувало. Людина, яка розпиналася, довго страждала – від 3 днів до тижня, а смерть повільно наступала в результаті нестачі кисню, оскільки легені знаходилися у неприродньому положенні. До цього слід додати нестерпний біль рук та ніг, які тримали вагу всього тіла, жаркий східний клімат та сильне психоемоційне потрясіння від розуміння людиною неминучості своєї смерті. Із євангельської оповіді нам відомо, що Христос помер у той самий день, коли розіп'явся. Що стало причиною порівняно швидкої смерті Спасителя? Відповідь знаходимо у відомого біблеїста, богослова Олександра Павловича Лопухіна. Так, на сторінках відомого твору «Біблійна історія Нового Завіту» ми читаємо.
Воїн для того, щоб переконатися у смерті розп'ятого, пронзив ребро Ісуса Христа, з якого потекла кров і вода. Це рішуче вказує на те, що ймовірна причина смерті полягала у розриві серця від сильного душевного потрясіння. Далі вчений, продовжуючи, підкреслює: людина, яка помирає від розриву серця, судорожно підіймає руку в область грудної клітини та виголошує різкий пронизливий крик. Якщо ми уважно читатимемо Євангеліє, то ми помітимо, що євангеліст підкреслює: безпосередньо перед смертю Христос сильно, гучно вигукнув, після чого передав дух Отцю Небесному. Безмежно любляче серце Спасителя не витримало того самоосліплення від нерозуміння людей того, що вони коять. Любляче та добре серце Ісуса Христа не витримало, споглядаючи на те, як люди, задля яких Христос прийшов на землю, аби їх врятувати, аби поновити втрачений гріхом зв'язок, відчинити ворота Царства Небесного, підіймають його на хрест. Навіть сама природа була збентежена, ми знаємо про те, що скелі розійшлися, сонце померкло. Природа була збентежена величезним злодійством людським. Подія Воздвиження Хреста Господнього містить радісний та сумний відтінок. Радіємо, тому що сьогодні була віднайдена велика святиня, Хрест Животворчий, жертовник, на якому була принесена найбільша та найсвятіша жертва в історії людства. Хрест як ліствиця від землі до небес, як символ, прапор нашого з вами порятунку. Чим похвалюся, говорив апостол Павло, тільки Хрестом Господнім. Сумуємо, адже згадуємо ті невимовні страждання, які перетерпів нас ради і нашого ради спасіння Ісус Христос. І недаремно, згідно церковного уставу, сьогоднішній день пісний. Ми намагаємося приборкати у собі потік страсних думок і їхню реалізацію, відмежитися від різноманітного роду розваг та веселощів, намагатися мобілізувати свої внутрішні почуття для того, щоб бодай трішки, але наблизитися до Христа, проявити солідарність по відношенню до Нього та подякувати Божественному страдальцю за його любов до самого Христа. Нетлінним сріблом або золотом визволені ви від суєтного життя, переданого вам від батьків, говорить апостол Петро, а дорогоцінною кров'ю Христа, як чистого і непорочного Агнця. Пам'ятаймо про це, дорогі брати та сестри. Благословіння Боже нехай перебуває зі всіма нами.